Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf 5. Авто пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль 2008 рік, двигун 1.6 МПІ, механіка, 5 ступка, авто в гарному збереженому стані, по кузову без корозії, без дефектів, класна комплектація, задній парктронік присутній, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума, стан кузова, дивіться, протитуманні фари, омивачі фар, капот без сколів, без висічки, лобове скло оригінал, також все ціле, датчик дощу, над лобовим сколів висічки немає, гума, дискові гальма в гарному стані, мінімальна вироботка. Давайте заглянемо в багажник. Дивіться кришку багажника, вона не фарбована, повністю в оригінальному стані. Заднє скло також оригінальне. Присутня полочка, болти не кручені. Також з цієї сторони. Багажник чистенький, ціленький. В комплекті йде жилетка, знак аварійної зупинки. Тут у нас компресор, піна, буксировочний гак, секретка для дисків та викрутка. Весь комплект з автомобілем присутній. Пластик також в гарному стані. Задні парктроніки. Стан дисків, дивіться. Салон в максимально збереженому стані. Весь цілий, чистий, килимки на місці. Стеля також чистенька, ціленька, охайна. Карти не провищі, по комплектації присутні задні склопідйомники. Далі по комплектації ще задні, передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, штатна магнитола, двохзонний клімат-контроль, кермо не шите, повністю в оригіналі. Дивіться, пробіг даного автомобіля 147 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, працює рівно, помилок немає. Стан керма. Також по комплектації автозатемнення заднього скла. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, механічний ручник, з автомобілем два ключа.
Авто з Німеччини, один єдиний власник в Німеччині, німець. Сервісні документи. 22 рік 124, 24 рік 139 тисяч. Пробіг 100% що оригінальний. Під відео в описі буде вказано VIN-код, люба перевірка без проблем. Дивіться стан панелі. Склопідйомники працюють. Блін, задній замерз, не хочу його мучити. А задні всі працюють. Просто замерз, я не хочу його поламати. Чуть розмерзнеться, машина нагріється, потім можу показати. Давайте заглянемо. Також у нас омивачі фар. Двигун 1.6 МПІ, звичайний атмосферний двигун.
Працює гарно, щупа не сапунить, кришечку притягує. Коли піднімаєте, її має як затягувати. Присутні сервісні відмітки. Капот виглядає чудово зсередини, без пошкоджень, без корозії. Болти не крутилися, не знімалися. Також з цієї сторони не кручені. Екологія на місці. Капот без сколів, без висічки, в гарному збереженому стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм. Там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти авто по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!